Всім привіт! Сьогодні ви на каналі Club Games. Сьогодні у нас буде челендж, який називається "Пакетні спрунки". Ми будемо витягувати картку спрунки, на яких саме він зображений. Кожен спрунки означає конкретне завдання. Попадеться повторка — челендж. На кожному спрункі збоку буде зображене сердечко або ніж. Ніж означає наказання, а сердечко просто звичайне завдання. Ось дивіться, в цьому пакетику заховані картки спрунки другої фази і першої фази. Зараз, коли ми розпочнемо гру, я буду витягати з нього картки, і Мірон буде казати мені, що робити. Добре? Моліться за мене. Містер Фанкампуктер, сердечко.
Ну, коротше, е, зараз Поліна буде робити кувирочок.
Добре.
Зараз вона вам покаже.
Ель Примо! М, Так. Ех. А, ось.
М, м, Містер Три, блін.
Ніж. Друга фаза.
Жопу два на три. М. Наказання. З'їсти цю цукерку з, з кофе.
Ти серйозно? Це фігня.
В смысле, фігня, вона взагалі не смачна.
Я знаю.
Як смачно? Смачно, капець. Дуже смачно.
Ну, ну неважливо.
Все. Все добре?
Добре. Минуле наказання було дуже жахливим. Маю надію, це не буде таким.
Е, е, ти. Як тобі сподобалось наказання?
Так, це найсмачніша цукерка в моєму житті. Ем. Фух, слава Богу, сердечко.
Ну що ж, з'їж ці фруктові чіпси, я тобі полегшення даю.
Ммм, я їх обожнюю. Це яблучко. Ммм. І кокос. М-м-м.
М-м. Смакота. Так.
Ммм,
Клукер.
тільки.
Їж! Ах, де ж це там Мірон іде? Мені вже набридло тут чекати.
Тобі не набридло чекати. Це наказання, ти тут маєш сидіти. А тепер.
Та блін.
Виходь.
Ту-на-на-нан, ту-на-на-нан.
Випий цю водичку.
Що в ній такого особливого?
Нормально?
Я буду блювати після цієї води.
Пішли йо. Вона що, занадто солодка? Так, все, давай, вставай, витягай картки.
Та що моча якась?
Яка чого, ти що?
Так, господи, допоможи. Добре, зараз.
Не попадай за.
М. Знак питання ще якийсь плюс ні. Що це означає? Я тільки знаю, що це схоже на Джевін.
Ну да. Тільки. Чого тобі тільки наказання падають? Ну ладно.
Ех, ну добре, в мене надії не, з- не їжа наказання буде.
Ну да.
Ой, як скучно. Чому Мірон завжди так довго?
Приготуйся до того свого наказання. Зроби двадцять отжиманий.
Чому за мене ліжко?
М, А му хочеш на полі?
Так коли починати?
Раз, два, три.
Зараз.
Раз. Е,
Добре. Це я тільки розминаюсь, якщо що. Добре.
Що, а що це було таке?
Ей, давайте. Да, ой, ой, ой. Це тільки розминка, не хвилюйтеся. Добре.
Ми так вічно будемо.
Качок! Качок! Три, чотири, п'ять, двадцять. Ох. Ох. Ну що?
Тільки е, розігрілося довго.
Ну, пробачте, ви, блін. Так. О, сонце, сердечко, нарешті.
Ну, добре, пішли. Тож, е, не кліпай п'ятнадцять секунд.
Все, п'ятнадцять.
Нормально. Ти не захворіла?
Слава Богу.
Ти не захворіла? Ясно. Так, блін, тобі треба явно в больницю.
Підпишіться.